Привіт, друзі! Я якось довго не могла визначитись із форматом відео, тому що в мене ще залишився матеріал із зйомок в Україні, і я просто не могла з вами ним не поділитись. Однак цього матеріалу не вистачило на повноцінний випуск, тому я вирішила зробити щось особливе. Сьогодні я порівняю секонд-хенди в Україні та Канаді. Наприкінці відео я поділюсь своїми висновками і дуже сподіваюся, що вам буде цікаво. Тож, влаштовуйтесь зручніше, бажаю вам приємного перегляду. Почнемо ми з економ-класу, і я була приємно здивована тим, що навіть там мені вдалося знайти цікаві речі. І перша річ, на яку я звернула увагу, була джинсова біла куртка. Мені здається, це вінтаж, її силует мені дуже сподобався, вона виглядала доволі стильно. Я якось не дуже зручно одяглась для примірки, але погодьтесь, ця джинсова куртка доволі пасує до мого образу. Блуза від Савіда. В мене, чесно кажучи, слабкість до рюшиків та оборочок, і ця блуза не стала винятком. Савіда – це іспанський бренд, який спеціалізується на жіночому одязі. Він поєднує романтичні елементи із сучасним кроєм. І ще я знайшла новеньку фліску від Passenger. Це британський бренд, що спеціалізується на одязі для подорожей та активного відпочинку. Вони відомі своїм екологічним підходом до виробництва та використанням перероблених матеріалів. Їхній одяг створений для комфорту та довговічності, ідеально підходить для тих, хто веде активний спосіб життя. Мені дуже сподобалось, як вона сіла, і її кольорова палітра просто чудова. А найголовніше, вона заважила всього вісімдесят дев'ять гривень. А ми переміщуємось до іншого економ-класу, і мені на очі потрапили дві футболки. Перша від Balmain, на жаль, це явна підробка. Шви криві і бірка виглядає не так, як має бути в оригіналі. Дуже шкода, адже цей бренд надзвичайно цінується. Це відомий французький дім моди і заснований він П'єром Бальманом у сорок п'ятому році. Бренд славиться своїми розкішними і сміливими дизайнами, що поєднують класичну елегантність із сучасним стилем. А ось друга футболка, яку я знайшла від Vivienne Westwood. Вона виявилась оригіналом. Я перевірила її на сайтах перепродажу, і там за неї просять від ста двадцяти доларів.
Вів'єн Вествуд – це ікона британської моди. Її бренд був заснований у сімдесятих роках, відомий своїми провокаційними, бунтарськими та нестандартними дизайнами. А ми переходимо до моєї улюбленої Хуани. І першими мені потрапили на очі ці брюки від Arket за триста сімдесят гривень, але, на жаль, вони були дуже маленького розміру. Тож переміщуємось до примірочної, і перша річ, яку я приміряла, це була довга сукня з льону від Dept. Дизайн дуже цікавий, і вона непогано на мені сіла. Оцінила її у чотириста сімдесят гривень. Dept – це голландський бренд, який спеціалізується на сучасному і модному жіночому одязі. Вони відомі своїми яскравими принтами і незвичайним кроєм з використанням натуральних якісних тканин. Ще була цікава футболка, вона явно чоловіча від бренду Karhu. Це фінський бренд, який був заснований у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, і він відомий своїм спортивним одягом і взуттям. А назва бренду з фінської означає «ведмідь». Цінова політика бренду знаходиться у середньому ціновому сегменті. Яскрава якісна футболка від Scotch and Soda за двісті десять гривень. Але я не дуже люблю такі неонові яскраві кольори, вони вже трохи відійшли від своєї популярності. Блуза від Fabiana Filippi є справді чудовою знахідкою. Її оцінили у двісті п'ятдесят гривень. Бірки зі складом не було, але, скоріш за все, це не шовк, а віскоза. Fabiana Filippi – це італійський люксовий бренд. Він відомий своїм мінімалістичним вишуканим стилем, використанням натуральних матеріалів, таких як шовк, кашемір та льон. Бренд створює одяг, що поєднує в собі елегантність та простоту. Ось і закінчились мої пригоди в Україні. Я дуже не хотіла їхати, бо тут все своє, таке рідне. І я дуже була приємно здивована тим, який Дніпро став чистим. Прибирають завжди і всюди. Потім у мене ще був довгий шлях до Канади через Бухарест, Нью-Йорк. У Бухаресті мені трошки вдалося зняти прогулянку. Я там була добу, тож поділюсь з вами цими відео.
А я вже в Канаді і завітала до найпопулярнішого секонд-хенду Value Village. Він дуже великий та просторий, там можна знайти будь-які товари, не лише одяг. Зазвичай я люблю купувати там аксесуари та прикраси. Їх там завжди багато і можна знайти щось цікаве. І першою я звернула увагу, звісно, на цю чудову сумку від Tambonita, але оцінили її аж у сто доларів. Це іспанський бренд, що спеціалізується на сумках та аксесуарах ручної роботи. Вони відомі своїм унікальним стилем, що поєднує в собі традиційні техніки та сучасний дизайн. Бренд використовує натуральні матеріали та створює неповторні речі. Цінова політика знаходиться у середньому та високому ціновому сегменті. А я нагадую вам, що у Value Village немає примірочних, тому я буду приміряти просто посеред зали, де знайшла дзеркало. І почну я примірку з чудової шкіряної куртки від Henge. Шкіра приємна, якісна і м'яка, але, на жаль, на мене трошки замалий розмір. Оцінили її у п'ятнадцять доларів. Льняний жакет від відомого італійського бренду Krizia. Він був надзвичайно популярний у вісімдесятих-дев'яностих роках завдяки своїм інноваційним дизайнам та експериментами з формами та матеріалами. Сьогодні бренд продовжує існувати, але вінтажні речі від Krizia є дуже цінними та колекційними. Цінова політика знаходиться у високому люксовому сегменті. Ця шовкова сукня від Barney's New York, щоправда, у розмірі ікс ес, тому мені хотілося б, щоб вона м, сиділа гарно по фігурі, а не стискала мене. Але все одно цікава знахідка. Це легендарний американський універмаг, який був відомий своїм винятковим вибором люксових брендів, але й також своєю власною лінійкою одягу. Цінова політика у високому сегменті. А ця біла сукня від Massimo Dutti мені прям нагадала весільну. Вона дуже-дуже довга і створює відчуття шлейфу. Оцінили її, до речі, недешево, у двадцять п'ять доларів.
І ось я її приміряю і показую, наскільки все ж таки вона задовга на мене, але цікавий такий вечірній, весільний варіант. Також сподобалась шовкова спідниця від Ann Taylor. Довжина трохи нижче коліна, але мені дуже сподобався такий крій дзвіночком, тому вона виглядає доволі красиво і жіночно. Мені справді пощастило, адже оцінщики, напевно, не помітили, що це худі від Lululemon, і оцінили його всього у сім доларів. В Канаді справжня істерія за цим брендом. На нього ведеться справжнє полювання, і люди перекуповують навіть доволі старі моделі. Я б не сказала, що це прям щось вау. Звичайне худі базове, така річ повинна бути, тому я вирішила його придбати. А ось спортивну зіпку від Benetton оцінили вже у чотирнадцять доларів. Мені не дуже сподобався крій, вона задовга і затісна, хоча колір, безумовно, супер. Ще за дванадцять доларів я знайшла шорти від Levi's, але, на жаль, розмір був завеликий на мене. Другі шорти від американського бренду Premium Denim AGOLDE. Вони спеціалізуються на виготовленні джинсів та джинсового одягу, що поєднує в собі вінтажні елементи з сучасним кроєм. На жаль, у цих шортів був значний недолік, тож прийшлось їх залишити. За десять доларів була піжамка від Victoria's Secret. Вона доволі приємна на дотик, такий собі барбікор. І потім я навіть пошкодувала, що не придбала її. Мені подобається бренд Simon Chang, завжди в них доволі цікаві і якісні моделі. І цей топ-жилет не виключення, він повністю з льону, але мені здалося, що розмір все-таки завеликий на мене.
А тепер я переходжу до сумок. Було дуже багато цікавих варіантів. І перша від Nice Things Paloma S, вона частково зроблена з тканини, частково зі шкіри. Має приємний, не надто яскравий помаранчевий колір. Але вона здається мені трохи зім'ятою, і якщо носити її напівпустою, то вона погано тримає форму. Наступна сумка-клатч під зміїний принт від Big Buddha. Це американський бренд, що спеціалізується на сумках, що імітують вигляд дорогих шкіряних аксесуарів, але виготовляється з високоякісних штучних матеріалів. Вони пропонують модні та стильні дизайни за доступною ціною. Ця сумка також була від бренду Aritzia. Вона не має довгого ремінця, явно це вінтаж, і ви тільки подивіться на її чудовий стан. Це в першу чергу свідчить про якість цієї сумки. За стільки років з нею нічого не сталося, вона в ідеальному стані. І оцінили її всього шістнадцять доларів. Наступна синьо-блакитна сумка від Susan. І хоч вона шкіряна, мені якось не дуже сподобалась її форма. Цей бренд спеціалізується на виготовленні сумочок та аксесуарів. Їх цінова політика знаходиться у середньому ціновому сегменті. О, ця сумочка і на вигляд, і на дотик одразу відчувається, що зроблена з м'якої та ніжної шкіри. Не знаю, наскільки зносостійкі такі сумки, але відчуття просто супер. Написано, що це бренд Mu і зроблена вона в Португалії. Цей бренд спеціалізується на виготовленні шкіряних аксесуарів. Вони відомі своєю прихильністю до якості та традиційної ручної роботи. Цінова політика знаходиться у середньому і високому сегменті.
Велика і вмістка сумка від Nardelli. Це італійський бренд, що спеціалізується на шкіряних виробах, зокрема на сумках. Вони поєднують в собі традиційні італійські техніки виготовлення шкіряних виробів із сучасним дизайном. Оцінили цю сумку у двадцять два долари, хоча бренд знаходиться у середньому і високому сегменті.
Я ще раз передивилась сумки, сподіваючись знайти щось цікаве. Іноді буває, що працівники магазину щось підвішують, або люди повертають речі, які вирішили не брати, тому іноді корисно зробити ще одне коло. Але, на жаль, нічого цікавого я так і не знайшла.
Тож, які я можу зробити висновки після відвідування секонд-хендів в Україні та в Канаді? В Україні можна знайти такі бренди, які майже ніколи не зустрінеш в Канаді. І, звичайно, ціна на них буде нижчою. Але також треба зазначити, що в Україні дуже велика конкуренція. Люди беруть речі і на перепродаж, і щоб одягнути себе та близьких. Скуповується все, що має більш-менш хороший вигляд, адже вибір і кількість речей в магазинах не дуже велика. В Канаді ж просто захмарна кількість речей у секонд-хендах, тому що там немає повного оновлення товару, все додається до вже наявного в магазині одягу. Шукати так набагато складніше. Але якщо у вас немає завдання знайти прям дорогі люксові речі, то за один раз можна купити собі гардероб на цілий сезон. І підсумовуючи, в Україні ціни в секонд-хендах порівняно із зарплатами немаленькі, якщо брати не дні тотального розпродажу. Речей суттєво мало для кількості охочих і багато зіпсованих і бракованих речей серед продажу. В Канаді ж треба витратити багато часу, щоб якось знайти щось більш-менш люксове і дороге. І воно теж може бути оцінено недешево. Але вибір завжди великий. Іноді доводиться себе просто стримувати від покупок. А я дуже рада, що ви додивились цей випуск до кінця. Залишайтесь зі мною, перевірте, чи підписані ви на мій канал, щоб не пропустити нові випуски. І я буду дуже вдячна вам за лайк, тому що це допомагає мені в просуванні каналу. А я не прощаюсь з вами, а кажу, що ми зустрінемось у наступному випуску.